На вулиці Івана Похитонова, 4 у Кропивницькому тече вода. Через це на вулиці калюжі та наледні на дорозі й тротуарах.
Если неделька спокойно, без то обязательно на следующий тиждень пориви. Пориви тут постійно. Ходить, конечно, скользко. Проїжджають, застрівають даже. Я он стояла, в вікно дивилася, то три машини отам застряли.
Затопило вся вода. Машини не їздять, ніхто не їздить. Все за саме затопило. Об'їжджаю. Туди невозможно проїхати. Льод сантиметрів по 20.
Ну і оце ж вона тече сюди. Отак машини тут застрівають, я тут живу рядишком, і постійно оце водоканал приїжджає, щось дивиться, щось воно там висасують. Подивилися і пішли. І це вже рік, ви розумієте?
Їздити дуже незручно, тому що це аварійні ситуації багато, і за це проблеми з під'їздом. Люди, бувало, на легкових, на слабеньких машинах, то вилазили жінки з дітьми і штовхали машини, щоб проїхати. Грузові вони тяжелі проходять, а легкові тяжко проїжджати.
Директорка міського водоканалу Валентина Давидчук говорить, причина пориву – засмічення каналізації і винні у цьому жителі.
Дійсно, є проблеми часто з каналізацією. Проблеми ці почались після того, коли почалось будівництво цього новострою, тому що під час будівництва дуже багато туди щебеню стало попадати.
Пояснює, заявку від жителів про порив отримали 21 січня. Через мороз полагодити не можуть.
Наші каналопромивочні машини, які в нас зараз є на балансі три автомобілі, на жаль, вони при мінусових температурах не можуть працювати, тому що вийде обладнання з ладу. Тобто зараз ми прочищаємо тільки механічно, відкачуємо також бочками, але ще раз хочу сказати, на жаль, це не дає результату. Тобто зараз тільки настане плюсова температура, ми продовжимо ці роботи.
Говорить, нині прибрати лід не можуть, як буде тепліше, розгорнуть наледні.
Там уже посипка не так поможе, там просто коли переберуться, почиститься каналізація, просто треба буде грейдером пройти, прибрати ті наліді. Пізніше почистимо, коли ми там вже приберемо, не буде витоку.
Каже, з січня, відколи почалися морози, щодня отримують 5-6 викликів про пориви водопроводу. Із них половина через морози.
Значно збільшилась кількість поривів на чавунних трубопроводах. У нас є необхідність матеріали ремонтувати. Складність виконання зараз роботи в тому, що вже ґрунт промерз місцями до 80 сантиметрів, тобто будь-який порив перед тим, як копати, треба його розбити мерзлий ґрунт. Дуже велика проблема замерзання водопроводів, особливо в приватному секторі, коли люди не утепляють колодязі в дворовому, потрібно його утеплити. Утеплити, ну, якимись підручними засобами, там, Якимись одіялами, чим там все, тоді він, звичайно, не замерзне. А якщо вже є так, що проложили його дуже мілкий колодязь і невелика глибина замерзання, ну, треба тоді потрошки відкривати кран. Та, звичайно, лічильник буде рахувати, прийдеться заплатити за цю воду. Але якщо вона буде проточна вода, то тоді він не перемерзне.
Також перемерзають крани трубопроводів приватних будинків та які у власності інших підприємств чи установ. Колодязі водопостачання треба утеплювати, говорить керівниця водоканалу.
Буквально на вихідні дні ми відключали наш мікрорайон. Мешканці були півдня без води, тому що на підприємство, на відомчих мережах була розмерзла засувка, вона просто тріснула і з неї з колодязя витікала вода. Звичайно, утворились наледні на проїжджих частинах.
Також, каже, треба дбати, щоб не перемерзали труби і крани у підвалах багатоповерхівок. За них відповідають співвласники будинку або житлово-експлуатаційні організації. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.